Усім привіт! Слава Україні! Сара Коннор, Кларіс Старлінг, Меріон Рейвенвуд, Принцеса Лея, Фуріоса і Еовін – це лише кілька прикладів з безлічі розумних, хоробрих, переконливих і добре написаних жіночих образів, що з'явилися за останні 50 років в кіно. Персонажів, які залишили свій слід у свідомості цілих поколінь глядачів, до такої міри, що вони досі резонують з людьми через роки, чи навіть десятиліття після їхнього створення. Але є й інший тип персонажів – неглибокий, банальний, дешево зроблений, неприємний, той, що відомий нам лише як сильний жіночий персонаж. Чесно кажучи, здається, що майже кожен персонаж без Y-хромосоми в наші дні автоматично отримує позначку «сильна». Це одне з перших слів, яке вилітає з вуст сценаристів, акторів, режисерів та відділів маркетингу, коли їх про це запитують. І воно було зношеним до такої міри, що стало абсолютно безглуздим. Просто ще одне очікуване модне слово в нескінченному корпоративному салаті слів, яким має бути посипаний кожен новий проєкт. Кліше сильного жіночого персонажа таке ж порожнє, спрощене і безглузде, як і всі ті бездушні корпорації, які з радістю використовують соціальні рухи як привід продати вам ще більше безглуздих речей. Але чому так відбувається? Що відрізняє хороший жіночий характер від сильного жіночого характеру? Давайте розберемося в цьому разом. Перша проблема – це проблема компетентності. Бачите, одним з ключових елементів будь-якої сюжетної лінії персонажа є те, що він стикається з викликом або труднощами, які він повинен подолати, будь то супротивник, якого треба перемогти, мета, якої треба досягти, чи навіть особиста невдача або слабкість, з якою потрібно боротися. Все це вимагає від персонажа, щоб він зростав або змінювався певним чином, щоб стати кращим, ніж він був раніше. Часто їм дають якусь фігуру наставника, який направляє їх на їхньому шляху, і вони, швидше за все, будуть боротися і зазнавати невдач. Все це частина процесу навчання, і чим більше ви бачите, як персонаж страждає від невдач та особистих поразок, тим більше ви схильні співпереживати йому. Це основна людська природа. Оповідачі знають про це тисячі років, саме тому більшість історій мають тенденцію слідувати тій самій базовій структурі, беручи аудиторію на емоційні американські гірки і приносячи в кінці приємну розв'язку. Але сильні жіночі персонажі працюють інакше. Ці герої, а точніше героїні, майже завжди будуть надзвичайно вправними у тому, що вони роблять, або досягаючи успіху одразу, або навчаючи себе з мінімальними зусиллями.
Їм зазвичай не дозволяється мати старших наставників, які б їх хоч чогось навчали, особливо чоловіків, бо це дасть зрозуміти, що жінкам потрібні чоловіки, які допоможуть їм досягти успіху. В результаті ми отримуємо персонаж, який насправді не стикається з серйозними труднощами чи викликами, не зазнає серйозних невдач, від яких їм доводиться оговтуватися, тому що сценаристи помилково асоціюють невдачу зі слабкістю, замість того, щоб побачити її такою, якою вона є насправді, необхідною частиною особистісного зростання. Поразка сама по собі не визначає персонажа, адже важливо саме те, як він на неї реагує, а якщо немає невдач, то немає шансів на зростання і розвиток. Натомість сильні жіночі персонажі зосереджуються на самореалізації, ідеї, що вона вже має все необхідне для досягнення успіху, і все, що потрібно, це відпустити обмеження, накладені на неї іншими. Послання до аудиторії просте: ви досконалі такі, які ви є, і це решта світу має змінитися. Гарно сказано про те, як це обертається для людей, коли вони намагаються застосувати це в реальному житті. Згадаємо Капітана Марвел, яка силою видаляє контрольний чіп, що стримує її сили. Це символічний жест сильної, наділеної повноваженнями жінки, яка скидає кайдани, накладені на неї суспільством, щоб вона могла реалізувати свій справжній потенціал. Це гарна ідея, яка, ймовірно, змусила авторів поплескати себе по плечу. Але проблема в тому, що коли ви прибираєте боротьбу, невдачу, слабкість і вразливість, ви не залишаєте глядачам того, чому можна було б співпереживати. Нам не потрібно вболівати за те, чи вдасться сильному жіночому персонажу досягти успіху, тому що сценаристи не дають нам жодних підстав для сумнівів. Натомість ви отримуєте порожню оболонку персонажа з поверхневою видимістю сили і повноважень, але без жодного суттєвого чи значущого драйву в ній. І все це виглядає як виконання бажань. Бажання і побоювання сценаристів бачити, як їхній персонаж робить те, про що вони завжди мріяли. І якщо вам потрібен екстремальний приклад цього, просто подивіться серію «Вона Халк», що підводить мене до наступного пункту – фізична сила. Один з найбільш нудних і незручних аспектів сучасних фільмів – це спостерігати, як 50-кілограмова актриса продирається крізь серію надзвичайно поступливих каскадерів, вдвічі більших за неї, тому що сценаристи помилково вважають, що єдиний спосіб для персонажа бути сильним – це проявити справжню фізичну силу. Проблема в тому, що вам завжди буде важко продати бійку між чоловіком та жінкою на екрані зі зрозумілих причин.
Чоловіки зазвичай більші, сильніші та витриваліші, з більш щільними та важкими кістками, сильнішими м'язами, ширшими плечима, довшими кінцівками і краще розвиненою верхньою частиною тіла. Додайте все це разом, і ви отримаєте величезну перевагу, коли справа доходить до застосування фізичного насильства. Проблема в тому, що ця реальність не надто поєднується з сучасною голлівудською ідеологією про те, що чоловіки і жінки в усьому однакові. Тож як вони це обходять, запитаєте ви? Чи правдоподібно хореографічно вони ставлять чоловічо-жіночі бойові сцени, щоб жінка вміло використовувала своє оточення, елемент несподіванки або імпровізовану зброю, щоб зрівняти шанси? Чи наймають вони гарно фізично розвинених актрис, які насправді виглядають так, ніби можуть впоратись з дорослим чоловіком? Чи вони кажуть: до біса, ми просто зробимо вигляд, що розмір і сила більше не мають значення? Думаю, ви вже знаєте відповідь. Як у цій сцені з фільму «Королева воїн», де 58-річна Віола Девіс зі зростом 165 см змагається з 29-річним чоловіком зі зростом 180 та тілом, як у боксера-важкоатлета. Він буквально вдвічі молодший за неї і вдвічі більший. Один з цих ударів, як сінокіс, ймовірно розтрощить більшість кісток на її обличчі, проломить череп і спричинить серйозні травми мозку. І все ж вона тут б'є їх так, наче вона Рокі Бальбоа. Ніхто на це не купується, бо знає, що бій, схожий на цей, закінчився приблизно за 4 секунди. Але якщо ви хочете побачити надзвичайно рідкісний приклад того, як це відбувається насправді, подивіться цю сцену з Сікаріо, де головна героїня Кейт щосили б'є офіцера ЦРУ по обличчю, але він навіть не помічає цього. Насправді фізична сила – це не те, що робить персонажа сильним. Той, хто вирішує боротися, навіть якщо він у вкрай невигідному становищі, насправді набагато хоробріший і переконливіший, ніж якась всесильна людина, яка домінує над усім, що її оточує. Як у цій сцені з «Володаря перснів», де Еовін виступає проти одного з наймогутніших і найстрашніших ворогів. Ви можете бачити, яка вона налякана і крихітна порівняно з ним. Вона, по суті, муха, від якої він міг би легко відмахнутися, і той факт, що вона не зламалася і не втекла, говорить про її силу характеру, що набагато важливіше, ніж сила її м'язів. Я хочу сказати, що всі ці спроби проштовхнути жіночі образи як фізично рівні чоловікам більше схожі на заздрісне виконання бажань або злісні фантазії про помсту, а не правдоподібні риси характеру, які природно вписуються в добре продуману історію. Найчастіше сценаристи проштовхують свої власні бажання та особисту ідеологію в сценарій, а не намагаються розповісти переконливу історію, яка резонує з аудиторією.
Це не означає, що жінка не може перемогти чоловіка в бійці. Звісно, це можливо. Різниця між ними не така вже й велика, але вона має бути ретельно продумана і реалізована, щоб це виглядало правдоподібно на екрані. Сара Коннор була приголомшливою бійчиною у «Термінатор 2», але у фільмі вона ніколи не намагається вдавати, що вона більша чи сильніша за чоловіків, які її оточують. Замість цього вона використовує зброю, навколишнє середовище, несподівані засідки, погрози і захоплення заручників, щоб зрівняти шанси. І це працює. Ми віримо, що вона дійсно може досягти своєї мети. Ще один дивний аспект сильного жіночого характеру – це загальна відсутність у них людських особистісних рис. Замість того, щоб бути альтруїстичними або співчутливими, або вразливими, або дивакуватими, їх майже завжди описують як емоційно замкнутих, зневажливих, колючих, домінантних або агресивних. Ті самі маскулінні риси, які сценаристи, здається, вважають такими токсичними і неприйнятними в чоловіках. Вони дуже рідко мають якийсь романтичний інтерес до чоловіків і одягаються так, щоб уникнути навіть найменшого натяку на чуттєвість та привабливість. Так чи інакше, все це пахне надмірною компенсацією, своєрідною реакцією на всіх тих надмірно емоційних наляканих дівчат з фільмів попередніх поколінь. Справедливо, немає нічого поганого в тому, щоб розгалуджуватись і досліджувати різні ідеї. Проблема в тому, що якщо забрати всі ці жіночі елементи і замінити їх лише найбільш стереотипними жіночими рисами, то все, що залишиться, це жінки, які незграбно прикидаються чоловіками, як Ґаладріель з «Володаря перснів», що завжди намагається говорити жорстко і нав'язувати свій авторитет. Це не відповідає дійсності, тому що в реальному світі жінки поводяться зовсім не так. Знову ж таки, це не означає, що у фільмах не може бути напористих і авторитетних жіночих персонажів, які висловлюють свою думку і відстоюють власну позицію, але вони повинні мати більше, ніж просто поверхневий шар жорстокості. Так само, як надання їм більшої фізичної сили лише зменшує їхню хоробрість, а відсутність слабкостей і невдач знижує їхню надійність. Так само усунення їхньої емоційної складності та вразливості робить їх менш привабливими. І кінцевим результатом всього цього є персонажі, які є напрочуд м'якими, стерильними, безстатевими, беземоційними, безрадісними, зарозумілими та непривабливими. І чим більше Голлівуд намагається нав'язати нам цих персонажів, тим більше людей їх відкидають. Це трохи іронічно, адже сильні жіночі персонажі, зрештою, виявляються їхньою найбільшою слабкістю. Дякую усім, хто додивився до кінця. Залишайте думки про сильних жіночих персонажів у коментарях. Який ваш улюблений? Героям слава!